Сьогодні денний текст Римлянам шоста глава, двадцять третій вірш. Дарування ж Боже, життя вічне у Христі Ісусі, Господі нашому. Читаємо значення. Дарунок не може стати дійсним, якщо не зважати стрічу поглядів даючого і приймаючого. Запропонування повинно ся зробити. І той, кому є запропоновано, мусить добровільно прийняти ту пропозицію. Коли чоловік, котрому пропозиція стала доступною, відмовляється або занедбує прийняти її, тоді дарунок той не поступає до нього. Тому жертва викупу стає ужита для користі лише тих, хто просить і охоче користає. Люди мусять вибрати, чи остатися під прокляттям, яке справедливо спочиває на них, або скористати з Божої любові, доброти і ласки, і пізнати, і добровільно прийняти його провізію для спасення. Спосіб утечі від смерти і дорога до життя вічного є через Ісуса Христа. Бог положив його як основу, і нема іншого способу і імені, за допомогою чого чоловік отримає життя. Коментар взятий з Вартової башти номер десять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, тут є Богом установлене правило, яким порядком Єгова дарує життя своїм сотворінням. Тобто, дарунок, каже, не може статися дійсним, якщо не зважають стрічу, тобто назустріч дарунку тому не йдуть, назустріч поглядів даючого і приймаючого. Тобто, як той, що дає, так той, що сприймає, він має йти назустріч того дарунку.
Якщо цього немає, значить тоді ми бачимо, що є пренебрежительне, а пренебрежительним дарунок не дається. Тобто неуважним, нерозсудливим, нерозположительним дарунок життя не може бути даний. Погляньмо, дарунок життя Єгова дав Адамові і Єві. І якщо вони дарунок послуху не проявили, Бог послухався, щоб іменно того, щоб життя дати сотворінню. А сотворіння пішло назустріч дарителю. Ми бачимо, від того часу і по сьогоднішній день немає у всіх того розположення. Отже, як зазначено і далі, запропонування повинно зробити, і той, кому є запропоновано, мусить добровільно прийняти ту пропозицію. І так, нам що запропоновано? Бо від того часу, від Адама і до цього часу, кожному згідно часу запропоновано дарунки. Чого має послухатися сотворіння, щоби одержати життя? На нашу долю Єгова запропонував, подав, розписав завершаючу працю. Одним він запропонував і подав проповідь Євангелія Царств. Другим працівникам він запропонував проповідь про кінець демонського правління, остаточне остереження подати жителям землі. А нам завершаючи. Отже, кожного, кого він покликав, згідно часу, він запропонував, подав, розписав дарунки. І коли чоловік, котрому пропозиція стала доступною, візьмемо для нас, доступна стала пропозиція про завершаючу працю. Розписано, подано на підставі всіх пророцтв, як в біблійні часи, Битва Армагеддон в ті часи для них як зустрічалася. Тобто вірні були приготовлені, вірні були послушні, вірні точно слухалися вказівки. І вони, коли писали пророчий образ про битву Армагеддон, цілком підкорилися Божому керівництву, і Бог за них воював. Так було. А тепер нам ясно запропоновано завершаюча праця. Перше, приготовча праця до завершаючої, і як має завершуватися діло Єгови на землі, починається битва Армагеддон. Не знищення починається, а починається, як запропоновано, проголосити сперва, що Бог буде робити. І що на підставі пророцтв робить уже. Тобто одні повідомляли, що це так буде, а останні повідомляють, що так є. І якщо це розпізнано, запропоноване, і позиція займається на підставі цього пророцтва, то тоді одержує цей дарунок життя. Тому далі сказано, що коли чоловік, котрому пропозиція стала доступна, відмовляється або занедбує прийняти її, тоді дарунок той не поступає до нього. Як бачимо, многі знаходились ми разом. Чому розділилися? Тому що запропонований дарунок, поданий, роз'яснений дарунок на підставі пророцтва виконати Божу волю, Божий приказ згідно часу, не всі согласилися взяти. Тому, каже, жертва викупу стає вжита для користі лише тих, хто просить і охоче користає тої об'явленої праці. І люди мусять тепер вибрати, чи остатися під прокляттям, не взяти до уваги пропозицію, не взяти до уваги, до уваги ту працю, ту вістку, котрий прийшов час, над котрою працюють всі небесні сили. Якщо це не береться до уваги, тоді лише людина залишається під прокляттям, яке, каже, справедливо спочиває на них. Або користати з Божої любові, тобто взяти до уваги пропозицію, користати з Божої любові, доброти і ласки, і пізнати, і добровільно прийняти його пропозицію для спасення.
Тож, якщо виконується Божий приказ згідно часу, пропозиція для спасення береться, якщо згідно часу не береться то, що запропонував Бог Єгова і всі святі ангели з Ісусом Христом, якщо це не береться, тоді дарунок життя, яке дає Єгова через Ісуса Христа, не може бути даний. <clears throat> Тому спосіб утечі від смерті і дорога до вічного життя через Ісуса Христа є. Іменно через Ісуса Христа, коли то, що робить Ісус Христос, то роблять і вірні послідователі Ісуса Христа. І Бог положив як основу іменно Ісуса Христа. І нема іншого. Тобто Ісус Христос виконав все, що записано було про Нього у пророцтві. Виконав Ісус Христос усе. І то, що запропонував йому Єгова виконати, він віднайшов і він виконав. І за це показує, що Бог Єгова воскресив його з смерти, дав йому життя, бо він виконав все по накресленню Божому, то, що було запропоновано йому. Тому сказано, що Бог положив його, Ісуса Христа, як основу, і нема іншого способу, і нема другого імені, задля допомогою чого чоловік може отримати життя. А тепер погляньмо на факт. Люди пішли кожний своєю дорогою, но не тою, що запропонував Бог Єгова через Ісуса Христа, і над чим працює Бог Єгова Ісус Христос. Люди працюють, забезпечують себе, і все їх забезпечення марне, на знищення в суєті піде. Тому нам даровано зрозуміти, як зазначено, що коли запрошуєшся, від Єгова каже, запропонував, запросив зробити що тому, кому її запропоновано, то мусить добровільно взяти її. Якщо нема доброї волі взяти, значить він не йде дорогою до життя, він йде дорогою до погибелі. Це текст значення.